Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати Олександру Венславовську, голову громадської організації «PLAI». Олександра, радий тебе бачити в нашій студії. І вітаю тебе не тільки з першим днем, не тільки з понеділком, не тільки з Днем Соборності, хоча це в першу чергу, напевно, а особисто тобі, напевно, набагато ближче в середу було 5 років громадської організації «PLAI».
Добрий день.
Щиро дякую тобі за запрошення. Ну і про це треба говорити. Ми цілий час з тобою зустрічалися, говорили і про PLAI, і про кут, і про піч, і про про, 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 про ми говорили. PLAI 5 років. Вітаю і розповідай, що таке PLAI 5 років.
Вітаю, дякую за запрошення, дякую, що наголошуєте, що про це потрібно говорити, бо 5 років PLAI – це як щось таке нереальне, мені здається, час дуже швидко злетів. Але ми підвели підсумки своєї роботи за 5 років, і я просто уявляла собі оцей слайд в презентації, так, де от проекти, де люди, які приходили на наші події, де партнерство, де все, і якщо забрати цю сторінку, то що буде? Ну, тобто нічого не буде.
Буде наступна сторінка, де 6 мільйонів.
Да. Так, де буде, і це теж дуже важливо, так.
<laughs> Я забігаю наперед, вибач.
Ну, насправді, від ініціативної групи команди, яка колись ще в 2018-му допомагала киянам робити Гогольфест у Вінниці, де ми не думали ні про яку громадську організацію. Сьогодні це вже проекти, які... Ну, це вже організація, в якої є культурний простір, про який ми багато тут говорили.
Угу.
Це дуже багато івентів, які ми провели, це проекти різні. І найбільше, якщо говорити в розрізі і в контексті Дня Соборності сьогодні, такого важливого свята для українців, насправді, це і є, напевно, метою організації ці всі роки. Об'єднуватися, тримати всіх докупочки, бути у Вінниці, продовжувати пропагувати українську культуру, працювати на цій ниві, допомагати, підтримувати митців і створювати умови для того, щоб культурні і креативні індустрії ставали нашою такою аджендою зараз і в 24-му році, і в майбутньому.
Ну, а певна якась експансія за 5 років все-таки відбулася? Чи ви тільки от обмежилися територією Вінниці, ну, максимум там деякі міста, навіть не повністю Вінницька область? Чи це не стоїть навіть на меті, чи ні, тільки тут?
Так, от. Ні-ні-ні, була така у нас візія, скажімо так, працювати, розширитись на територію України.
Угу.
Я вже не кажу про світ, це вже наступний крок.
Але все ж таки, я думаю, да, що ми зосередились на Вінниці і дуже багато часу приділяли тому, щоб тут аудиторію професійну тримати. Це я маю на увазі музикантів, митців, менеджерів, всіх, хто є навколо нас, це ком'юніті вінницьке, щоб створювати оцей вайб, щоб люди не їхали з Вінниці, чомусь це було важливо, ну, от, ті всі роки, скажімо так. Минулого року у мене було чітке уявлення, коли почалась особливо війна, було це відчуття єдності дуже сильне, ви пам'ятаєте, мабуть, що перші, особливо півроку, перший етап, це було таке відчуття, що ти там за 3 секунди можеш вирішити будь-яке питання, і неважливо, кому ти дзвониш, хоч президенту, ну, умовно.
Угу.
Але з'явились проекти, в яких ми почали працювати, і найголовніше – це переселенці. Люди почали переміщуватися країною вимушено. А колись ми думали, що от круто було б попрацювати з харків'янами, круто було б попрацювати там з Києвом, з Дніпром, хоча у нас були такі проекти, Intercity Live під час пандемії, це якраз і був всеукраїнський проект.
Угу.
І ну, що була така мета привозити когось сюди і партнеритись у Вінницю, і їхати з Вінниці теж, якби позиціонувати себе.
Туди. Угу.
І війна якби, ну, стимулювала цей процес. І я подумала, що дуже важливо налагоджувати партнерства. І от у нас зараз є вже два проекти. Один проект Boost for Culture, який зараз актуальний, він буде до червня ще тривати. Це перший наш такий масштабний освітній проект, де партнери, експерти, які приїздять з Вінниці, це майже географія всієї України. Тобто, і це практикуючі менеджери, практикуючі піарники, практикуючі і митці, в тому числі дизайнери, які приїздять у Вінницю і насправді дуже в захваті від того, що локальні організації залишаються в маленьких містах, ну, як ми, наприклад, да, у Вінниці, і не їдуть за більшими перспективами, за більшими грошима, там, умовно, да, або можливостями там, в Київ або в великі інші міста.
Угу. Угу.
Що це дуже велика цінність, коли є такі люди, які залишаються в місті. І
І треба сказати тут, що 19 числа, це для наших глядачів і слухачів, 19 січня вже перша зустріч з проєкту Boost for Culture вже відбувся у Вінниці. Вже приїздив, а от в мене інформація, Микола Дорохов вже приїздив, і він вже якби читав свою інформацію, він читав свої лекції. Про цей проєкт ми будемо говорити окремо. Як вже сказала Олександра, він до червня місяця, там є про що поговорити. Починаючи від дійсно спікерів дуже цікаві, і серед них І вінничани також будуть. От, і дуже цікаво про ті саме теми, про що вони говорять, як вони говорять, адже це все особиста база. Це дуже-дуже цікаво. Це практики. Практично всі у вас практики будуть.
Так.
Але про це будемо говорити інакше. Скажи мені, будь ласка, чи буде правильно, якщо я скажу так, що PLAI змушено зорганізувався, змушено можна слово забрати, зорганізувався для того, щоб провести Gogolfest?
Ні, до речі, не змушено.
Не так.
Так, я зараз трошки нагадаю цю історію. Взагалі ми говоримо про PLAI.
По-перше, скільки вас було тоді на початку? Вас було чоловік 8-9.
Да, нас було, ну, зареєстрували організацію 8 людей, але не всі були учасниками тоді команди на Gogolfest. А от якраз оця зустріч, перша зустріч, коли Максим Демський приїздив у Вінницю, це, до речі, була ініціатива Світлани Ярової, яка його запросила у Вінницю, для того, щоб реалізувати тут Gogolfest, ми просто випадково потрапили на цю зустріч.
Угу.
PLAI – це взагалі якийсь такий інтуїтивний шлях. Ми, до речі, в креативних індустріях, в культурному менеджменті зараз з іншими практиками культури, скажімо так, дієвцями говоримо про те, що організація проходить якийсь інтуїтивний шлях. І це дуже часто інтуїтивний. Тобто з самого початку, коли з'явився Gogolfest, ми були на цій зустрічі, ми вийшли з цієї зустрічі, мені Максим Демський підійшов і сказав, що Олександр, я хочу, щоб ти була проєктною менеджеркою. І все. І я стала проєктною менеджеркою фестивалю. Тобто от просто так.
От як стають проектними менеджерками.
Да. Да.
От так просто.
От просто так.
Підійшов і сказав, все, ти будеш. Угу.
І далі
А, ні, він сказав, я хочу. О, я хочу.
я хочу.
Угу. І все.
Так само Олександр Нікітюк став куратором візуальної програми, Богдан Куценко став начальником охорони, бо він дуже поважний великий хлоп український, і був куратором літературної програми частково. Богдан Богрин став куратором музичної програми. Ну і от таким чином просто розподілились ролі. Тобто Демський побачив у нас потенціал людей, які можна довірити, скажімо так, процеси на локальному рівні.
Угу.
Ясно, що весь фестиваль був під їх керівництвом, і вони всіма процесами займались, але це той менеджмент в полях, якому ми навчились завдяки саме Gogolfest. Це та аудиторія, яка зібралась на фестивалі. Це був справді дуже такий, це базова подія, яка пробудила у Вінниці дуже багато процесів в культурному сенсі.
Ну, Gogolfest сама назва. Це ж, скажи, в будь-якому куточку України Gogolfest, і все, моментально розуміють, що це, де це.
Так, це бренд. Так, це бренд. І це спрацювало, звісно, це спрацювало. І після цього у нас просто вже виникло таке природнє уявлення про себе і бажання залишатись у Вінниці, робити фестивалі. Це був такий заряд дуже серйозний. Ну, тобто ми хотіли робити великі фестивалі.
Угу.
І колись я, коли ще була менеджеркою очеретяних котів, я думала, що я так мріяла собі, що я дуже хотіла би зробити великий фестиваль у Вінниці. Ну і ти ці мрії просто відпускаєш в простір і не знаєш, коли воно здійснюється. І тут такий раз, і ти за 5 років зробив 11 фестивалей, насправді. Тобто ми зареєстрували громадську організацію, і далі наступним кроком було бажання створити свій фестиваль. Тобто Gogol Fest Gogol Fest, зрозуміло, це бренд, це не наш бренд.
Угу.
Потрібен був якийсь брендовий проект, локальний, місцевий. І ми створили Ticket to the Sun. Про Ticket to the Sun теж багато вже говорили.
Угу.
Це фестиваль, який вже 3 рази відбувся. І навіть під час війни минулого року. Тому потрішечки воно наростало. Звісно, це непростий шлях, тому що, ну, виходить, що ти сам собі директор, ти сам собі ставиш задачі, ти сам собі шукаєш можливості, але за підтримки таких самих організацій, як ти, за підтримки в якійсь мірі міської влади, тому що всі проекти великі ми робимо за підтримки міста, це обов'язково офіційні листи і так далі. Да? Чи можуть, тим допомагають.
Угу.
Да? Не завжди це фінансування, але буває, що і адміністративна допомога теж дуже потрібна. Це завдяки тій аудиторії, яка є тут зібралась, і є довіра до нас, і дуже, дуже це, напевно, найголовніше репутаційні якісь моменти. Довіра аудиторії, яка знає, що якщо вона прийде на нашу подію, або в піч, або ще кудись, і це буде авторський контент, це буде якісно виконана робота, настільки, наскільки ми могли її досі робити якісно. Звісно, треба всім рости, вчитись. Зараз дуже багато навчальних процесів, в тому числі і в команди всередині. У нас зараз на носі така стратегічна сесія, нам потрібно далі закладати нові цілі, нові проекти, масштабувати свою роботу, продовжувати налагоджувати партнерство. Тому насправді є над чим працювати. Я зараз проходжу навчання від British Council з креативних індустрій, креативної економіки. І це просто не початий край роботи. Тобто нам ще тільки усвідомлювати зараз потрібно, на початку усвідомити, що таке креативні індустрії, де вони є у місті, які це сектори, чи є у нас там продакшн нормальний, чи є у нас там, ну я маю на увазі там реклама, наприклад, кіно, як розвиваються сектори.
Угу.
Це дуже цікава тема, це дуже перспективна тема, і креативне мислення, і креативна економіка – це про гроші теж насправді. І коли ми говоримо про мистецтво, ну, звикли так, да, що художник має бути голодним. Ясно, вже, я думаю, цей стереотип вже всі якось, ну, всі не всі, але більшість має розуміти, що це абсолютний стереотип, так не може бути, що культура і креативні сектори індустрії – це завжди про гроші.
Угу.
Це те, що в Британії 50 років приносить там найбільший приріст бюджету. Але в них було 50 років, коли вони безперервно розвивались, мали для цього аналітичні центри, мали наукову підтримку, ну, тобто наукову базу, інституції і так далі.
Угу, угу.
Мали можливість впроваджувати, пілотувати проекти безперервно. Це дуже важливо. В Україні процес від одної революції до іншої і далі погнали АТО, і вже зараз повноштабна війна.
Угу, угу, угу.
Ясно, що це складно робити. Але я хочу задекларувати, що зараз в Україні відбувається в культурному креативному секторі дуже серйозна переоцінка функції культури, мистецтва і взагалі креативних індустрій. І зі мною в цьому навчанні є близько 200 людей з України. І це менеджери, це інституції від Українського інституту, від Міністерства культури, від якихось маленьких організацій, які є в ОТГ або в селі, неважливо. Це всі люди, ті люди з креативного сектору, які зараз намагаються знайти нові рішення для культури, в тому числі під час війни. І це дуже важливо, ну, тому що за що ми воюємо, це вже все зрозуміло, ніби це нами проговорено, я думаю, можна цю сторінку перегортати і говорити зараз про те, що культура важлива чи ні, тут вже не стоїть питання.
Для чого? Так. Угу.
Українська культура дуже важлива. І зараз процес народження нації, ну, в такому, в хорошому розумінні, хоча не в хороших умовах. І культура – це чи не найосновніше, що у нас є, чим ми зараз промотуємо на весь світ.
Ти зараз говориш про майбутнє, сучасність і майбутнє. А все-таки тема нашої сьогоднішньої зустрічі це минуле, це 5 минулих років, PLAI. До речі, PLAI, абревіатура, що означає це слово, коли воно, хто є автором цього слова. Ну, от такі елементарні, прості речі. Ще пам'ятається?
Та, звісно, ну, це може трошки смішна історія, але я вам все одно розкажу її. PLAI взагалі в перекладі, ну, PLAI – це стежка, ну, якщо ми говоримо про карпатське якесь або полонина, там є багато різних значень.
Угу, так.
В перекладі з молдавської мови це світ, планета, це щось широке, і батьківщина в тому числі.
Угу.
Тобто більше, звісно, зараз ми говоримо про PLAI як про стежку, і це вже просто через те, що пройшло 5 років, і ми можемо щось вже декларувати, і щось можемо якісь висновки робити. Але коли з'явився PLAI, це я була ще до Гогольфесту, це була така ініціатива. Я робила тоді концерти у Вінниці разом з, просто самостійно якось відійшла від роботи з очертяними котами, трішки, ну, вони мене взростили, насправді, і дали мені багато зв'язків, дали мені аудиторію. І я почала робити, просто просили музиканти різні робити концерти. Але робила концерти в пабах, в барах, ну, де було можливо, да, там, ті, які є у Вінниці. І в якийсь момент ми вирішили, що ми не хочемо більше робити концерти в якихось закладах, де люди і їдять, і слухають музику, хоча не завжди це погано.
І вигадали такий проект в студії Red, фотостудія Red, колись була така напроти податкової, там є така, колись там фабрика, здається, була.
Угу. Так.
Там було велике приміщення таке, і оголосили, що відкривається новий простір, і буде концерт. Тоді ще був гурт, зараз вони теж є, просто вони не виступають, Морж. Вони приїздили з Харкова. Я робила їм концерт, зустрічала їх на вокзалі. І Сергій Белозьоров просто сів, вони сіли до мене в машину, ми їдемо, він каже, типу, треба ж якось дати назву. Ну, ми то сьогодні, ми ніби це простір, якби це фотостудія, але оцей рух має мати якусь, не давай щось придумаємо, от прям так швидко.
Угу.
І у мене на бардачку в машині була купюра молдавських леїв 20 лей. І він бере просто цю купюру, розкриває її, а там на от такому, ну, як печатка, да, на круглому, я не пам'ятаю, точно, як вона називається, там фраза з відомої української балади, молдавської балади.
Угу.
Це перша стрічка, вона називається балада Міоріца, а перша стрічка «Pe un picior de plai, pe o gură de rai». Він каже, що ця фраза позначає?
Угу.
І ця фраза позначала, вона дуже дивна, але вона «Pe un picior de plai» це значить однією ногою, типу, на планеті, «Pe o gură de rai», а з іншого боку ти якби у самих істоків, у джерела, типу, де все починається.
Угу.
І він каже, о, PLAI – це класна назва. І з такої купюри 20 лей, просто, ну, щоб ви розуміли, ми відсвяткували 5 років організації, і ці сенси теж, звісно, ну, просто я ще молдаванка досі, така українська вже молдаванка, я не знаю, чи може я вже себе молдаванкою називати, але громадянство в мене ще молдавське.
Угу.
Хоча я є дуже серйозно вкорінено українкою по всім своїм показникам, по всім своїм пращурам, і дуже люблю Україну, і дуже хвилююсь за це все, і живу тут, і працюю, і не збираюсь нікуди їхати наразі.
Угу. Команда на початку було 8 чоловік, не всі, ну, засновників, але там з часом. Зараз команда PLAI, яка працює, робоча команда на сьогоднішній момент, через 5 років.
Зараз нас п'ятеро. Так, команда змінювалася за цей час, звісно. Хтось створював свої проекти нові, йшли від нас, хтось з'являвся. Зараз це Володимир Подолян, часто зі мною приходить, і він такий операційний директор у нас. Олександр Щерба, він по більшій частині це адміністратор і проектний менеджер в печі. Інна Сивак, дуже цікава дівчинка, яка до нас доєдналась цього року, і вона закінчила Академію мистецтв у Львові і повернулася у Вінницю. І отаким чином ми шукали дизайнерку, а насправді знайшли дуже талановиту і художницю.
Угу.
Вона, я думаю, ще ви почуєте про неї.
Ну, приведеш, то почую.
Обов'язково, так, буде скоро її авторська виставка.
<laughs>
І Ірина Бабенко, яка працює з нами як піарниця, комунікаційниця. Ну, насправді у нас команда то така, це костяк, але з нами працює багато людей. І Богдан Куценко співпрацює з нами, і Богдан Багрин співпрацює.
Угу.
І насправді ми зараз на етапі Коли, я думаю, ми будемо розширювати свою команду, тому що, якщо знову говорити про майбутнє, є багато проєктів, які ми хочемо втілювати, а ресурси однієї, двох, трьох людей обмежені. Тому ми відкриті і приглядаємось зараз до людей, яких уже, можливо, там, які виросли вже на наших фестивалях, виросли десь на наших подіях. Зараз запущений освітній проект Boost for Culture, який теж дає можливість людям прокачатись. І це дуже круто, бо ми самі собі можемо підготувати спеціалістів, яких і долучати до роботи.
Три рази вже прозвучала ця назва, скажу, що четвертий, Boost for Culture. Значить, треба зустрічатися і говорити саме про цьому проекту. Тим більше, що я так розумію, він довготривалий, він аж до червня місяця, тобто як мінімум ще 5 місяців, якби він буде тут і він буде присутній.
Так.
А всі, хто зацікавився цим проектом, я так розумію, що в мережах можна знайти.
Звісно, можна знайти на наших сторінках.
Можна, це відкрита інформація, абсолютно відкрита інформація.
Абсолютно, так. Да, всюди можна знайти інформацію.
Ну, і оце дуже добре. Маємо виходити, як завжди, мало часу, дуже багато розповідаєш, дуже гарно розповідаєш, але маємо виходити з ефіру. Ще раз нагадаю, Олександра Венславовська, голова громадської організації «PLAI», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ну і, напевно, наступну нашу зустріч треба буде провести і вже більш детально поговорити про оцей от великий довготривалий проєкт. І найголовніше, що він може дати нам, вінничанам, що він може нам показати на нашій же, знову-таки, території.
Так.
Тут нікуди їхати не треба.
У нас нікуди не треба їхати, і вже будуть такі перші підсумки, бо пів проєкту вже відбулося, це річний проєкт, це найтриваліший наш проєкт поки що.
Угу.
І можна буде конкретно поговорити, які вже є результати цього проєкту. Да, він дуже цікавий, дуже потрібний і, до речі, дуже відвідуваний.
Тоді робимо проміжний фініш, проміжний ефір про Boost for Culture, а сьогодні прощаємося. Ще раз нагадаю, Олександра Венславовська, голова громадської організації «PLAI», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося до студії.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.